Іди за мною, роби, як я.
Хочу сказати одне, що армія тримається на сержантах.
Простирає до неба долоні, як тягнеться до волі, гаряче до волі.
Купаються, не знаю, там, на позиціях, гуляють, розмовляють і так далі. Сержант це то, кому він довіряє.
Сержант это, ну, от, це не батя, це пахан. Именно пахан для своїх людей.
Сержант – це захист, натхнення для підлеглого особового складу, опора для офіцерів.
Таку роботу, яку дійсно варта поваги, варта того, щоб відмітити її.
Сержант – це основа.
Ну, для мене сержант це є якби права рука.
Сержант – це якби зв'язне між особовим складом і командирським составом.
Чим, скажімо так, краще цей коннект між військовослужбовцем і сержантом, тим вони краще виконують свої завдання.
Бути сержантом в умовах війни – це не просто звання чи посада, це щоденна праця, постійна готовність підставити плече, підтримати, навчити, захистити і вести вперед.
Це зв'язуюче звено, яке тримає на собі оці цеглинки.
Він як би ще свій серед офіцерів, але і ще свій серед солдатів.
Сержант ніколи не побоїться підняти людей в бій. Він ніколи не буде боятися приймати якісь рішення. От що сержант означає.
Сержант – це підтримка, запорука успіху, спокою, виконавчої дисципліни.
Він живе з солдатами, він живе життям підрозділу, він знає всі проблеми, він клопоче за своїх підлеглих.
Це велика честь.
Бути сержантом – це честь і відповідальність.
Бути сержантом для мене є велика честь. Я пишаюсь, що я сержант.
Сьогодні ми відзначаємо День сержанта. І це не просто дата в календарі, це день, коли ми віддаємо шану тим, хто завжди в перших рядах.
З нагоди Дня сержанта вітаю їх щиро.
Хочу привітати всіх сержантів, подякувати за службу, за те, що вони є у війську.
Побажати вам наснаги, терпіння і мудрості. Слава Україні!
З Днем сержанта всіх!
Зі святом сержанта Збройних сил України. Дякую.